Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Все більше і більше людей пробують заробляти на криптовалюті і хочуть в цьому розбиратися. Багато запитань, як купити криптовалюту за українську гривню чи просто поповнити українську гривню на ту чи іншу біржу. В цьому відео я детально покажу і також, звичайно, що розкажу, як робити це все з мінімальною комісією. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте розбиратись. Все це можна робити як з комп'ютера, так і з вашого телефону. Я буду показувати все це на комп'ютері, так як картинка більш якісніша, але все ідентично буде відбуватися і на вашому смартфоні. Показувати я це все буду на біржі Huobi, тому що тут зараз діє акція, і плюс ми можемо на цьому ще зекономити. Так ось, відтепер на Huobi можна поповнити гривневий депозит через фіатний шлюз платіжного сервісу Geo Pay. Протягом місяця з 11 листопада по 11 грудня на біржі діятимуть акційні умови від української гривні з комісією 1% і плюс 5 гривень з одної транзакції. Huobi стала 10-ю біржею партнером Geo Pay. Це одна з найбільших бірж у світі та стабільно входить до топ-10 за обсяг добової торгівлі. Поява гривні як фіатної валюти для купівлі віртуальних активів та оновлений український інтерфейс свідчать про те, що Україна стала важливою частиною світової криптоспільноти та серйозним гравцем на ринку криптовалют. Для того, щоб створити гривневий депозит на біржі Huobi, необхідно бути користувачем Geo Pay, пройти верифікацію та попередньо поповнити особистий гривневий баланс на бажану суму гривневою карткою Visa або MasterCard. Сервіс пропонує на вибір одразу 6 платіжних систем для поповнення рахунку, що гарантує швидке та безпечне надходження транзакцій. Мінімальна сума поповнення криптобіржі 100 гривень, максимальна 100 тисяч гривень за одну транзакцію. А тепер перейдемо до практики, як поповнити гривневий депозит на біржу Huobi через Geo Pay. Авторизовуємось або реєструємо аккаунт на Geo Pay. Новим учасникам необхідно пройти спрощену процедуру верифікації. Переходимо на сторінку поповнення, вводимо українську гривню на баланс Geo Pay з банківської карти. Далі переходимо до біржі Huobi, відкриваємо сторінку поповнення депозиту на біржі Huobi, щоб поповнити гривневий баланс. Вказуємо суму у гривнях, яку ми хочемо переказати на баланс. Обираємо далі платіжну систему Geo Pay. На екрані відобразиться актуальна комісія та кінцева кількість, яку ми отримуємо на фіатний рахунок. Фіатний рахунок – це долар, євро, українська гривня і будь-які інші валюти. А спотовий рахунок – це біткоін, ефір, BNB і тому подібні монети. Натискаємо далі та підтверджуємо транзакцію, вказавши пароль від Geo Pay. Чому я рекомендую спробувати біржу Huobi? Ну, тому що принаймні зараз ми можемо максимально зекономити на комісіях. Ну і сам факт тому, що біржа заснована у 2014 році та працює в понад 100 країнах світу. І на платформі зареєстровано більш ніж 500 віртуальних активів та 300 торгових пар з високою ліквідністю, включно з найбільш затребуваний біткоін, Dogecoin, ефір, USDT і тому подібні пари. Клієнтами платформи є понад 10 мільйонів криптоентузіастів. Користувачам доступні програми страхування для захисту своїх активів, а також одразу декілька каналів цілодобового зв'язку зі службою підтримки. Екосистема включає в себе торгівлю на спотовому ринку, маржинальну торгівлю, торгівлю ф'ючерсами, торгівлю деривативами, стейкінг, криптозайми та багато іншого.
Активні трейдери та інвестори мають можливість користуватися позабіржовими торгами, майданчиками та отримувати доступ до ексклюзивних торгових інструментів. І також на даний момент варто акцентувати увагу на систему безпеки та управління ризиками світового класу. 20 тисяч біткоїнів резервного фонду та 0 інцидентів порушення внутрішньої безпеки за останні 9 років. А тепер давайте розкажу, як користуватися системою Geo Pay. Український сервіс вже співпрацює з провідними майданчиками, серед яких Binance, Kuna, Bybit, BTC Trade Україна і ще декілька популярних платформ. Як швидкий та безпечний спосіб депозитування гривні та виводу віртуальних активів у фіатні. Сервіс також доступний на біржах Gate.io, OKX і BitGet як платіжний шлюз. Слід зазначити, що Geo Pay надає можливість безпечно зберігати гривню всередині системи для подальшого виводу на картку Visa або MasterCard, або поповнення бірж партнерів та дозволяє робити внутрішні перекази між користувачами з комісією 0%. Що таке Geo Pay та чому варто ним користуватись вже зараз? З огляду на значне зростання попиту на ринок цифрових активів, виникла потреба у створенні технологій для передавання і обміну цінностей між різними мережами. Про що саме я тільки що сказав, зараз я розкажу. Щоб придбати або вивести цифрові активи швидко та без зайвих рухів, потрібна універсальна система, що дозволяла б здійснювати подібні транзакції. Такою екосистемою є український сервіс Geo Pay. Geo Pay – це зручний український мультивалютний сервіс, який об'єднує P2P платежі та фінансові операції з поповнення або виводу фіатних коштів у подальшому їх обміні на криптоактиви або навпаки на біржах-партнерах. Все, що потрібно, це зареєструватися, пройти верифікацію та поповнити свій гаманець з картки будь-якого українського банку. А оскільки Geo Pay працює з різними авторитетними біржами, як Binance, OKX, Bybit, Kuna та інші, то користувачі мають величезний вибір та свободу у роботі на крипторинку. Які основні переваги Geo Pay? Стабільне проходження платежів, відсутність лімітів при роботі з біржами-партнерами, понад 6 платіжних систем для поповнення або виводу коштів через Visa, MasterCard. Якщо платіж не перейшов через одну платіжну систему, завжди можна скористатися іншою. Можливість переведення коштів з однієї біржі на іншу без виводу на банківську карту. Ліміти виводу на банківську карту залежать тільки від обмежень банківських карток. Перекази між користувачами Geo Pay відбуваються без комісії, це вже я казав трошки вище. На цей час Geo Pay має пряму інтеграцію із 9 авторитетними біржами. Список цих бірж ви бачите нижче. Це є Binance, Kuna, Bybit і нижче перелічені біржі. Також у сервісі доступні 6 платіжних систем для поповнення рахунку. До того ж, сервіс доступний на 6 біржах як метод оплати на P2P торгах. Binance, Kuna, Bybit, Huobi, MEXC і Bitzlato. Також Geo Pay доступний як платіжний шлюз на біржі OKX і BitGet. Зараз ви бачите таблицю комісій, які пов'язані з тою чи іншою біржею. Цього тижня платформа Geo Pay запустила кешбек 1% на кожен вивід коштів з Binance на баланс Geo Pay для всіх нових користувачів. Така масштабна акція відкрила додаткові можливості для арбітражу через GeoBalance як по прямих інтеграціях, так і по P2P. Комісія платіжних систем Visa MasterCard у Geo Pay поповнення 0%, а вивід 1% плюс 5 гривень за одну транзакцію. Окрім операційної роботи, Geo Pay регулярно проводить акції та розіграші разом із криптобіржами та платіжними системами, розігрує великі грошові призи та подарунки. Рекомендую підписатися на телеграм-канал Геоновини, посилання також буде в описі. Який висновок з усього вище перелічено?
Отже, поповнювати баланс на Geo Pay дуже легко, максимально зручно, оскільки можна скористатися MasterCard та Visa, а нульова комісія при виведенні коштів робить поповнення балансу вигідним, тому що ви не переплачуєте під час здійснення платежу. Також за допомогою Geo Pay можна здійснювати вигідний арбітраж, адже сервіс надає можливість перевести більше коштів, ніж суму одноразового платежу з банківської карти. Це набагато зручніше і зекономить ваш час. Як зареєструватись на Geo Pay? Посилання на сервіс я залишаю у описі під відео. Далі натискаємо «Створити аккаунт». Вказуємо номер та натискаємо «Продовжити». Уводимо п'ятизначний код, який має прийти нам на наш телефон. Для завершення реєстрації потрібно вказати наше прізвище, ім'я по батькові, вводимо нашу електронну пошту, два рази вводимо пароль один і той самий для того, щоб не помилитися. Вибираємо країну, українську гривню, погоджуємося з правилами і нажимаємо «Зареєструватися». Ось і все, така проста реєстрація на Geo Pay. Після того проходимо спрощену верифікацію і все, можемо поповнювати українською гривню на різноманітні біржі з мінімальною комісією. Так як я і казав вище, на Huobi зараз діє акція, переходимо туди, поповнюємо українську гривню і за це купляємо криптовалюту. Біткоін, ефіріум чи будь-що, що вам заманеться. Дякую, що ви подивились це відео. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.